У Рівному припиняє роботу ринок. Мова йде про ярмарок на вулиці Шевченка. Відповідне рішення сьогодні прийняли на комісії ТЕБ і НС.
Зараз буде розчищено вулицю Шевченко повністю. Отримано доручення Департаменту інфраструктури і благоустрою розробити організацію дорожнього руху по вулиці Шевченка і по прилеглих вулицях, передбачити паркомісця. І вже є попередня домовленість з власниками центрального ринку, ринку Маріон, будинку побуту про те, що вони без виділення нами бюджетних коштів здійснять ремонт, реконструкцію вулиці Шевченка.
З відповідним зверненням до міської ради звернулись рятувальники. Усе через неналежні умови на ринку, через що виникали надзвичайні ситуації і навіть гинули люди. Тож рятувальники запропонували кілька десятків умов, які потрібно виконати для подальшої роботи.
Привести в постійну готовність систему димовидалення з подальшим обслуговуванням та підтриманням в робочому стані, яка знаходиться в підвальному приміщенні. Спільно з ліцензійною організацією розробити проект щодо дообладнання кіоски та інші приміщення автоматичною пожежною сигналізацією.
У міській раді кажуть, що вимушені реагувати на це звернення задля безпеки, аби ринки взагалі не припинили свою роботу.
Доходить до того, що якщо, наприклад, не виконувати ті всі протоколи, тобто те, що там передбачено, то може бути таке, що ринки будуть закриті. Ми цього не хочемо зробити, ми розуміємо, що це потреба наших містян, але безпекова складова стоїть на першому місці.
Відтак ярмарок на Шевченка має припинити роботу до 1 червня, а от усі інші, які знаходяться на сусідніх вулицях, то комісія ТЕБ і НС щорічно буде окремо затверджувати їх роботу.
Ми передбачили під час засідання комісії ТБНС, щоб визначити роботу діючих ярмарків, які залишаться до закінчення цього року, тобто до 31 грудня 2024 року. Напередодні цієї дати буде на чергове засідання виконкому винесене рішення про доцільність на наступний період. І так буде щорічно в майбутньому.
Раніше в адміністрації ринку повідомляли, що для усіх торговців із вулиці Шевченка, які працюють офіційно та сплачують податки, виділять інші окремі місця. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.